Всім привіт! Ви на каналі Селена Lps. І сьогодні довгоочікуване відео на тему, де ж можна купити Lps. Передусім я хотіла би з вами поділитись історією, яка напряму зв'язана з купівлею і продажею петів. І це моя історія знайомства з петами. Ну що ж, почну я, мабуть, з того, що все почалось, коли в мій двір переїхала жити дівчинка мого віку, з якою я почала дружити, і в неї вдома ми просто знайшли якісь фігурки. Спочатку ми абсолютно не придали цьому якогось надзвичайного там інтересу чи ще щось. А потім нам почали подобатись їхні рухаючі голови, їхні добрі очі, аксесуари. І ми вирішили все-таки оглянути їх трошки детальніше, щоб поняти, а що це за ігрушки. Загугливши в інтернеті, що це таке, ми побачили дуже велику гаму різних тварин, різних окрасів, різних аксесуарів. І зрозуміле діло, як любим дітям, ми дуже захотіли їх колекціонувати. А далі цікавіше. Далі ми зайшли на YouTube і побачили там дуже багато відео з петами на різну тематику. Це розпаковки, це перекраски, це серіали, це фільми, це хендмейд, боже ж, яких відео там тільки не було. По-моєму, це був самий кращий період для процвітання Lps Ютубу. А далі було найголовніше питання. Це просто де знайти ці іграшки. Спочатку, як, в принципі, логічно, ми пішли шукати все в дитячому світі, в любих дитячих магазинах, які є в нашому місті. В принципі, ми знаходили, але там було, перше, це дорого, друге, це досить вузький асортимент фігурок. І ми давайте смікати і шукати це на просторах інтернету. Побачивши десь, не знаю, я не пам'ятаю де, чи на Ютубі, чи десь просто, на той момент, може, навіть в контактах, ми побачили рекламу OLX сайту. І ми зайшли на цей сайт, загуглили там Lps, і нам вибило досить багато фігурок, досить багато оголошень. Ми шукали на свій кошельок просто і замовляли. Було багато раз, що обпікалися ще щось. Потім почали шукати на таких сайтах, як Клумба, Клубок, Бігель і навіть на Пром. Найчастіше я замовляла всіх своїх петів на OLX. Чому? Тому що там найширший асортимент, там найпростіше знайти щось на свій гаманець. В принципі, на будь-який гаманець мається на увазі. І там нещодавно появилась така функція для покращення безпеки – це OLX доставка.
OLX доставка працює дуже просто. Хто знає, це супер, хто не знає, я ще підкажу, щоб ви не боялися купувати. Це просто з вашої карти списується на гаманець, не на карту, на гаманець продавця кошти. За суму товару, там, наприклад, 300 гривень коштує там пару фігурок, чи одна фігурка, не суттєво. І тільки після отримання товару з цього гаманця продавець може забрати свої кошти. Тобто ваші кошти будуть повністю в безпеці. Як на мене, це дуже зручно і на даний момент вигідно через те, що якщо замовляти Укрпоштою, доставка вам буде буквально безкоштовною. Оплачуєте ви тільки якийсь відсоток за переказ коштів. Друге місце я віддам Клумбі. На Клумбі є також безліч класних петів і можна натрапити на досить рідкісних і дешевих. Але, на жаль, на Клумбі вже йде менший вибір самих фігурок. Іде менше оголошень, менша популярність і тим самим менше фігурок. На жаль, на Клумбі я не бачила щось подібного на OLX доставку. Тому на таких сайтах, де немає такої штучки, як доставка, тобто доставка там Клумби, доставка OLX, пром оплата, я не раджу переказувати кошти продавцям, тому що ви можете просто-напросто перекинути якусь суму коштів, і цей продавець буквально за пару хвилин зникне з лиця землі, і ви його не знайдете. І все. Все, що у вас залишиться, це номер карти, з яким ви нічого вже не зробите. Третє місце я віддам Бігалі, тому що на Бігалі також я колись бачила класних петів. Я їх там, правда, не замовляла, але там можна переглянути також достатній вибір з ними. І, як мінімум, знайти тих, які подобаються. Знову ж таки, на кожному сайті я кажу, не перекидайте передоплату. І четверте місце – це Пром. Чому на четверте місце я ставлю Пром? Тому що на Пром зазвичай ставлять дуже високу націнку. Так як це досить велика і популярна платформа, не серед петів, а просто серед будь-яких товарів, побутових, там не побутових, без різниці. І там набагато менше вибір. І якщо є, в більшості поштучно там ідуть тільки 3D-пети. А оригінали там важко знайти, дуже важко знайти. І оптом, лотом їх там, на жаль, не продають. Продають тільки нових в упаковочках. Але в Пром є дуже великий плюс – це промоплата.
Яка працює приблизно так само, як і OLX доставочка. Ви перекидаєте кошти, кошти лишаються в продавця, і після того, як ви заберете, кошти отримує продавець. Але, на жаль, на Prom.ua не є така сильна безпека, як на OLX. На OLX просто випадки з шахраями були набагато частіше, і OLX сам по собі менша платформа. Тому в OLX кращий захист. Ще раз повторюся, особисто я замовляю на OLX, тому що там найбільший вибір, мені найспокійніше там. Але все-таки були випадки і в мене, що мене обдурювали. Я кидала завдаток, а товар мені не відправляли, цю сторіночку просто видаляли. І тому зазвичай продавцям, яких я ніколи не купляла, і я ніколи не кидаю передоплату. На OLX є досить багато продавців, які неодноразово виставляють свої оголошення, і в них є багато відгуків, і там пише багато, ну, як заходите на профіль продавця, якщо ви сумніваєтесь, чи кидати йому на цей Ківі кошельок кошти, чи не кидати, просто зайдіть на його профіль, подивіться, скільки у нього успішних OLX доставок. Подивіться його рейтинг і ще щось. Якщо, звісно, кажуть, давайте передоплату, а по факту в нього 0 зірочок, там, я не знаю, немає ніякого рейтингу, немає цих OLX доставок, я щиро не раджу цього робити. Тому що ваші кошти просто, скоріш за все, підуть на вітер. Це на увазі для вас на вітер. Комусь це піде, я не знаю куди. Ще хотіла просто дати вам поради, як купити дешевших петів, як їх знайти. Це робиться не так важко, як здається. Це просто забивається там, наприклад, в любу платформу, там, з попередньо названих, там Клумба, Пром, я не знаю, OLX, давайте візьмемо OLX, це найпростіше. Просто забиваєте там Lps по-українськи, потім Lps по-російськи, потім Pet Shop. Просто любі назви петшопів, як можна їх називати, як можна їх писати. Тому що неодноразово бувають такі оголошення, що просто петшопів пишуть неправильно, а в оголошенні досить дешеві і красиві пети стоять. Ще на OLX є така крута фішечка, як збереження пошуку. Якщо вам дійсно дуже ліньки кожен раз от сидіти моніторити, це просто ви забиваєте от там в пошуку цих Lps, так? Збоку є таке сердечко. Ви нажимаєте на те сердечко, і тепер, коли кожен раз, коли виставляється оголошення з назвою ту, яку ви забивали, на яке ви нажимали сердечко, вам надходить кожен раз повідомлення, що от, з'явилося нове оголошення, перегляньте його, можливо, вам буде цікаво. І так набагато простіше знайти якихось петів. Зразу таких класних, яких ти мрієш, навряд чи хтось знайде.
Але от буквально там за тиждень часу, я думаю, це повністю ймовірно. Петами я займаюся дійсно довго, і я надіюсь, мої поради, моя історія все-таки та й вам якось допоможуть знайти свою мрію на цих платформах. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па. З вами був канал Селена Lps. Всіх люблю!
Your skin well, do you love yourself?